Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Ви ніколи не задумувались, що якщо ви будете тренувати один лише біцепс, він ніколи повноцінно у вас не виросте, і ви самі е, набирати м'язову масу не будете. Також, якщо ви там, наприклад, тренуєте тільки гіперекстензіями нижню частину вашої спини, то прес буде слабнути, і це буде негативно відображатися на вашому ж здоров'ї. Сьогодні ми поговоримо про те, які м'язи з якими краще комбінувати, як їх тренувати, щоб ви були цілісною структурою, щоб ви були кріпким каркасом, щоб ваш організм був сильний, потужний і ви максимально могли наростити максимальну кількість м'язових волокон. Так, дивіться, ну, по-перше, хто мене знає і дивиться, той знає, я займаюсь пауерліфтингом, там подивіться на прев'ю в моєму каналі відео після мого повернення, як я займався, що я робив, в якому я стані зараз. Я нагадаю тим людям, які за мене там переживають, підтримують. Зараз тимчасово на лікуванні, там у лікарні знаходжусь, планове, планове лікування, але на вечір приходжу в зал, там треную своїх учнів, поки що, скажімо так, у мене таке змушене невеличке міжсезоння. От, давайте розпочнемо все, все по порядку. Трохи про себе сказав. Дивіться, ну, за біцепс. Те, що, що всі хочуть знати, що всі хочуть накачати, там особливо новачки приходять. І я так помічаю, в залі от нові люди приходять, школярі, наприклад. І коли вони не знають, що робити, вони беруть якісь гантелі, беруть якісь штанги і починають з самого початку тренувати біцепс. Вони думають, що вони накачають отакі банки здорові, і самі будуть отакі здорові, і все таке, і все в них буде прекрасно і чудово, вони будуть прогресувати. На жаль, природою, друзі, це не передбачено. Ну, давайте, по-перше, давайте з самого малого почнемо. Там, ви ж ніколи не бачили таку людину, отакого доходягу із отаким біцепсом. От. А те, що ти тренуєш, те й отримаєш, це зрозуміло. Також ви ніколи не бачили таку людину там із отаким біцепсом, а трицепс, щоб тонюсінький був, щоб його практично не було. Буває дисбаланс, але зазвичай, якщо ви тренуєте вже, скажімо, біцепс, то ви тренуєте всю руку. Тому що трицепс займає більшу частину вашої руки. І якщо кажуть, зроби заміри біцухи, то ну, це некоректний вираз.
Міряти потрібно всю руку, або вже казати плече, так, об'єм, об'єм плеча або руки, кажуть. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш біцепс зростав, то тренуйте обов'язково і трицепс. А краще це робити в парі, тому що це працює в двох напрямках, як то кажуть, м'язи-антагоністи. От суглоб наш є ліктєвий. Коли ви робите розгинання, працює трицепс, коли ви робите згинання, працює біцепс. Тобто м'язи-антагоністи, які працюють в протилежних напрямках. Є м'язи-синергісти, які працюють в одному напрямку. Ну, наприклад, ви підіймаєте штангу на біцепс, працює біцепс, також передпліччя, плече проміневий, там зап'ястя ваше теж включається кість. Всі ці м'язи тягнуть в одному напрямку, це м'язи-синергісти. Тобто ви тренуєте, от як люди кажуть, я треную біцепс, а працює, по суті, вся, вся рука, та, яка виконує рух згинання. От ви розумієте. Але не працює розгинання. Тому потрібно тренувати його і те, і те, щоб нам урівноважити, урівноважити роботу. Коли м'яз розтягнутий, от коли ви розігнули руку повністю, розтягли м'яз, давайте на прикладі спини, так, станова тяга. Коли ви створюєте оцей горб, навіть якщо ви не хочете, там важко, знаєте, от людині важко тягти, створюється горб, спина розтягується, то прес слабне, то м'язи пресу, вони ослабляються. І це, це критично, тому що ви тренуєте один бік, він у вас буде якимсь чином, чому отримуються травми? Верх буде укріплюватись, ви розтягуєте ці м'язи, вони як-не-як, вони змушені будуть адаптуватися, укріплюватися. А е, з другого боку м'язи, ті, що знаходяться, антагоністи, вони повноцінно не працюють, вони слабнуть. І от якщо є цілісна структура, так от, ну знову давайте повернемося до тієї ж колонки моєї. Якщо є цілісна структура, і якщо один бік доволі кріпкий, а другий такий бумажняний, рихлий, то якщо ця колонка падає, то ламається оця сторона, оцей бік буде ламатися там, де слабше. Ви розумієте, те саме з вашим тулубом. Тренуєте постійно м'язи спини, виконуєте багато вправ, прес не тренуєте, і при якихось навантаженнях в биту там потрібно щось було підняти, перенести, у вас травмується знову ж таки спина. Чому? Тому що Передня частина м'язів не тримає, і це критично. Це критично і, ну, неправильно так робити, якщо ви хочете не отримати травми. Тому рекомендація така: якщо тренуєте один м'яз, тренуйте і другий. Я коротеньку схемку накидаю в кінці, там, як тренувати антагоністи, як краще це робити. От. Те саме і про руки. Приходять люди до зали, починають тренувати там е, такі схеми, спліти, які я не люблю, не переварюю, і вони, я вже дуже багато про це розказував, ну, доволі така суперечлива тема, якщо ви займаєтеся натурально, от тренуватися сплітами. Наприклад, грудні, там трицепс, спина, біцепс. Що ви робите таким чином? Ви розриваєте ту роботу, яка б могла урівноважувати роботу вашого скелету, вашого організму. Ну, на прикладі рук, так? От ви взяли, а ви самі візьміть і попробуйте, спробуйте і побачите точність моїх слів, відчуєте на собі. Спробуйте потренувати нормально біцепс, от, просто самий, ви відчуєте памп, на наповнення, все. І спробуйте потренувати біцепс разом з трицепсом, наприклад, суперсетами. Берете штангу, зробили підход на десять повторень там з такою нормальною вагою, на одинадцятий, наприклад, вже не можете. Положили, побігли, французький зробили. Розгинання з-за голови. От. І зробіть таких п'ять підходів. От зробили біцепс, трицепс, відпочинок півтори-дві хвилини, знов біцепс, трицепс. Зробіть п'ять підходів таких і зробіть п'ять підходів окремо на одну м'язову групу. І ви зрозумієте наповнення зовсім різне. Рука себе відчуває зовсім по-різному. Коли ви напружуєте той самий трицепс, максимально розтягуєте, то зовнішній бік, він ослабляється. А потрібно укріплювати і то, і то. З двох боків ми рівномірно працюємо, і це буде в рази краще. Так руки швидше ростуть. Так ростуть взагалі всі м'язи швидше. Якщо тренувати там спину з грудними, теж чудово працює. Ну от давайте швиденько пробіжимося по цьому всьому. Наприклад, перший приклад тренувань. Спина, грудні. Пожали, попідтягувались. Верхня тяга. Люба верхня тяга, в принципі, кожен під себе підбирає навантаження. Я не буду стверджувати, що саме підтягуватись потрібно вам. Якщо ви не можете ні разу осилити там підтягування, все таке, то ви можете робити це у блоках, створювати навантаження, ви можете робити там з якимись ленточками резиновими, але верхня тяга, сам момент, так? Потренували. Жим, верхня тяга. Жим під кутом догори на верхню частину грудних Горизонтальна тяга. Попрацювали. Ви тренуєте цілісну структуру. Так буде краще. Кров'ю омивається ваше тіло з двох боків. Так потужніше буде працювати ваше тіло. Те саме з ногами. Ви поприсідали так, задня частина ніг теж працює. Пішли, зробили руминочку. Або зробили там згинання ніг лежачи. От, ви загнали кров з двох боків, так працює краще. Можна, ну, по рукам я вже розповідав, я взагалі їх люблю тренувати разом з ногами, так е, краще. Зростання було і силові були більше. Вага, з якою я працював, була більше, вдавалося більшу вагу взяти. Тобто ми приходимо, тренуємо ноги, наприклад, присідання робимо п'ять по скількись підходів, от там, або шість. М'язи ніг забиті, потренувались, викид гормонів в кров іде під дією анаболічного стресу, так? І ці гормони, вони зберігаються і на наші мілкі м'язи, такі як руки, тому що ноги більші. Ви тренуєте руки і ви відчуваєте, що самої сили більше, і ви краще відчуваєте роботу саме м'язів. От. Тому так працює краще. Наприклад, от потренували ноги, зробили біцепс з трицепсом. От і все те, що я хотів сказати вам на сьогодні. Головний месендж, що я хотів донести, там, якщо у вас щось десь не виросте, чи ви щось недоотримаєте, це нічого страшного. Головне, щоб ви не отримали травму. А щоб не отримати травму, вам потрібно урівноважувати роботу м'язів. Тобто, якщо тренуєте один, тренуєте і з другого боку м'яз теж обов'язково. От якось так, друзі. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.